Я вчилась на місіонера, і під час навчання до мене не раз Бог говорив: молися за любов до ближніх, до людей, які будуть тебе оточувати, бо буде важкий час. Я часто задумувалась, чому так саме сказано, але я молилась і просила тої Божої любові, бо я знала, якщо Бог так каже, значить так буде. І коли нас відправляли на практику, у нас була група, нас направили у Варшаву, і ми служили для реабілітантів, наркозалежних людей. І вони були деякі нові, коли ми йшли, їх зустрічали на різних ринках заброшених, на якихось заброшках, десь могли просто йти і бачити, що якщо є людина, ми свідчили, розказували. І дійсно було дуже багато наркозалежних людей. І з ними було дуже тяжко. Особливо, коли вони приїжджали на реабілітацію, перший час був саме такий тяжкий, того що їх ломка була до цих наркотиків, і з ними розмовляти про щось було максимально важко. Ти їм щось хочеш розказати, але вони трошки нервові, і до них підійти трошки іноді, ну, страшно, думаю, розумієте. Але я така трошки була нетерпелива, але за той час, що я молилася, дійсно Бог давав ту любов. Ми з групою максимально старались показати ту любов, яку нам Бог давав, як Бог нас любить. Ми ставились до них з любов'ю, і коли ми закінчували практику, ми сиділи з групою, так розмовляли з тими людьми, які були з нами, яким ми свідчили, яких ми допомагали їм, різні перев'язки робили, так як їх багато ран від наркотиків. І коли це все було, ми говорили, і вони кажуть, що ми дивилися на вас і хотіли стати такими, як ви, щоб іти і свідчити про ту Божу любов і будь з такою любов'ю, як ви. Тому я закликаю всіх, щоб ми були один до одного, так як Бог ставиться до нас з любов'ю такою, ми ставились один до одного.